Всім доброї неділі. Будьте здорові всі з неділею. Це Україна. Хай Господь врятує нас від лиха, від цієї війни. Добрий день! Добрий день! Добрий день! Будьте здорові з неділею! У нас зима. Хтось каже нарешті, хтось каже, ой, так відвикли. Інші кажуть, не, не вистачало нам ще снігу до всіх перипетій життєвих. Але, як би там хто не говорив, це приємно. Тому що життя триває. А це означає, що все добре, да, собака? Все добре все. Сніжок. До, доволі лагідна погода. Без таких якихось страшних морозів, без вітру, що, е, мабуть, дуже важливо в цій ситуації. Ой, але слизько. Каже, що навіть в деяких регіонах передавали рівні небезпеки стосовно ожеледиці. Ми з вами просто пройдемося по ранковому такому моєму улюбленому селищу, в якому я вже дуже давно живу, яке люблю. Добрий раночок. Так, це наша Калинівка, наш скейт-парк, який діти обожнюють. Просто краса. Бачите, тут до Дня Святого Валентина були всякі навороти, розвороти. Ми ось так трошки пройдемося, а потім повернемося. Діти ще сплять, воно й не дивно. Тут у нас щось буде теж красиве. Дуже, знаєте, є споруди, які дуже швидко знаходять собі місце в нашому житті. Якось один, два, три місяці, півроку і вже все. А є ось як ця. Ця споруда вже, я навіть не пам'ятаю, десятки років. І не один десяток років. Вона задумка якась була, але бачу, що е, щось Рухається, тому що вікна повставляли. Просто цікаво, що це буде. Сама задумка дуже непогана. Берези. Оті берези, яких я завжди хотіла їх відзняти, тому що вони насправді мають свою історію. Колись отут, на цьому місці, були шкільні ділянки. Тут були свої спогади. Ці берези дуже багато чого пам'ятають, особливо з шкільних років, про наші шкільні роки. А це місце. У мене десь є фотографія. Отут тут така була кучугура, здавалося, велика, і ці берізки маленькі, прималенькі. Ну, от давно хотілося відзняти. Багато чого помінялося. Хай буде на згадку, нічого страшного. Ми отако легенько пройшлися. Зараз вивернемо в ту сторону. Вирулимо. І все. Я хочу сказати вам, а руки мерзнуть. Ручки мерзнуть. Наші ручки мерзнуть. От сюди вийдемо. Так, міняю руку. О, а цю ховаю сюди. Ховаю. Ну, так, ай, не сховаєш. Так. Був такий час, коли оце ось колишня там теплиця, он, це було останнє, остання споруда в цьому мікрорайоні. І більш тут нічого не було, тільки поле. Дев'ята година. Віддамо шану.
Пролунав гімн нашої нескореної України. Насправді дуже приємно, що багато людей, не всі, але дуже багато людей, зачувши цей гімн один раз на добу, стають, призупиняються, щоб віддати те, що ту краплинку уваги, шани тим, хто віддав своє життя за нашу рідну Україну, і тим, хто зараз стоїть на її <clears throat> рубежах. Слава Україні! Героям нашим слава! Ой, це я так рукавиці матернула. Зараз зайдемо до цього магазинчика, який я дуже люблю, в якому дуже м, такі приємні продавці, уважні, завжди усміхнені, завжди в настрої, що не часто так буває. Тобто вони люблять свою роботу. Так, ми йдемо. Тут є аптека, теж гала непогана. Наверху магазинчики. Це ще щось будується. Приємно. Скоро бузок заквітне, а ця краса, ми прийдемо її сюди знімати. І згадаємо ось цей день, коли ми тут відзнімали. Всім гарного дня. Бережи вас Боже.